Камуфляж від жінок. Кіровоградські волонтерки долучилися до бойового оснащення добровольчого батальйону «Карпатська Січ». Нині чоловіки несуть службу поблизу селища Піски. Кажуть, через обстріли бойовиків потреба в маскувальних сітках для батальйону є постійною. Акцію сплетіння сіток жінки організували в Ковалівському парку. Подробиці в сюжеті Марії Старости.
Кіровоградка Олена про акцію дізналася з інтернету. Каже, одразу вирішила взяти з собою сина, аби той змалечку вчився захищати батьківщину.
Мы здесь рядом живет, и решили, решили с сыном выйти. Я хочу показать ему, как это, что каждый человек может чем-то помочь, не сидеть дома, выйти, немножко своего свободного времени потратить и сделать что-то полезное.
Необхідні матеріали придбали організатори об'єднання українок «Яворина». Голова обласного осередку каже, вислів, що жінки слабка стать – це не про українок.
Іноді буває, що і поплачемо, і руки опускаються, а тоді так зараз. Тоді просто доводиться, ну, зціплювати зуби і е, робити все, що можеш. Знаєте, не кожна людина може взяти зброю в руки і піти на передову, але ми можемо щось зробити тут для наших хлопців, захистити їх.
До акції долучилися і молодь, і старше покоління. Хтось приніс із собою ножиці, хтось непотрібний одяг. Пані Ніна зі своїми онуками нарізають стрічки. Каже, хлопцям допомагає з першого дня революції на Майдані і зупинятися не збирається.
До кінця, до кінця. Мені шістдесят три роки, я якби була молодша, я була б на фронті. Обідно дуже, дуже больно, що це від росіян ми таке терпимо. Дуже боляче, боляче. Ну що треба? Треба боротись, будемо боротись до перемоги.
Маскувальних сіток на передовій бракує, каже Ігор, боєць батальйону «Карпатська Січ». Нині хлопці утримують передові позиції, та через безперервний вогонь чимало сіток зіпсовані.
Якщо ми накриваємо сітками чим більше об'єктів, тим важче нас побачити, де ми є, тобто де ми там переміщуємося, де ми живемо. Тому чим більше накриємо, тим краще.
За декілька годин спільними зусиллями сітку сплели. Пані Олена впевнена, завдання кожного українця – забезпечити своїм захисникам надійний тил.
Нам нужно показать им свою поддержку, выйти хотя бы чем, тем, чем можем. Я думаю, это в состоянии сделать каждый житель нашего города. И мы с нашими защитниками, мы их любим и поддерживаем их.
Організатори ж закликають кіровоградців долучатися. Маскувальні сітки плестимуть кожних вихідних у Ковалівському парку. Марія Староста, Олександр Донцов. День за днем.